Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні, 7 квітня, визначаємо Всесвітній день здоров'я. Пропонуємо вам цікаву консультацію.
Поки ваша дитина ще дошкільник, вона не замислюється над тим, коли потрібно відпочивати, коли займатися, читати, а коли гуляти. Вона постійно перебуває під доглядом дорослих, які самі організовують увесь її день. Але пройде час, і дитині потрібно буде багато чого вирішувати самій. Організовувати весь день дитині допоможе режим. Ваше завдання – пояснити, що займатися, відпочивати, гуляти і спати потрібно певний час. Тоді його буде вистачати на все. Дотримання режиму дня виробить у дитині почуття відповідальності, дисциплінованості, ті самі якості, які дуже потрібні будь-якій людині. Дитина обов'язково повинна вставати в той самий час, бажано о 7:00 або 7:30. Лягати спати дитині краще о 20:30 або 21:00. Тривалість нічного сну не менше 11-12 годин. Цього часу досить для повного відновлення працездатності і функціонального стану нервової системи. Якщо не дотримуватись цього правила, дитина не відпочине за ніч, тому буде неуважною і млявою. Звикнувши лягати і спати і вставати в той самий час, діти швидко засинають і легко прокидаються. Необхідний і денний сон 1,5-2 години, адже діти стомлюються не тільки від занять, але й від шуму і від спільних ігор. У режим дня дитина повинна обов'язково входити ранкова гімнастика. Вона зміцнює здоров'я, знімає сонливість, дає заряд бадьорості. Перший раз обов'язково займатися разом з дитиною. Періодично, щоб вправи не набридли, потрібно вносити в них нові елементи. Пройде час, і дитина буде самостійно займатися ранковою зарядкою, але ви обов'язково контролюйте чіткість і порядок виконання вправ. Гуляйте будь-яку погоду. Свіже повітря для дитини – це зміцнення здоров'я, загартування організму, поліпшення діяльності органів дихання і серцево-судинної системи. Перебування на повітрі повинно бути активним. Це і рухливі ігри, фізичні вправи і посильна разом з дорослими праця. Завжди незамінним у режимі дня повинен бути час сніданку, обіду, полуденка, вечері. Тоді дитина буде їсти з більшим задоволенням і апетитом. Якщо дошкільник звикне до виконання режиму дня, то згодом це стане його внутрішньою потребою. Режим – запорука здоров'я. Будьте здорові!